Я свого роду як мала дитина, я дуже радію гарному інструменту. І коли в руках з'являється гарний інструмент, так, виникає бажання робити щось краще, більше. Там відразу не було ніяких там замовлень, і навіть не було й мислі, що я буду працювати саме по ремонтах. Ми не планували переїжджати саме в Тернопільську область, просто так сталося, що були знайомі, яким ми на початку війни подзвонили. Вони якось опинилися тут, в Теребовлі, яким чином я не знаю, але ж вони запропонували приїхати сюди. Ми тоді ще не знали, куди саме поїдемо. Просто на той час якраз сталася вся ситуація та страшна в Бучі. Хто був більш-менш молодих людей, всіх просто не те, щоб там попросили, а запропонували і сказали, що молодим людям треба якомога далі тікати від війни, тому що ніх, ніхто тоді не міг дати гарантії, скільки буде тиждень-два до Краматорська. Тому довелось їхати. І на форумі дізналися, що буде такий благодійний фонд «Посмішка». Багато розмов про це було. Дякуючи фонду, я зміг придбати, ну, так, основний інструмент, такий ж, який постійно в роботі: перфоратор, шуруповерт, болгарка акумуляторна, реноватор, кейс для інструменту, ну, ті ж самі наколінники. Отримав я гроші від гранту, на який я придбав інструмент, який довго вибирав. Я свого роду як мала дитина, я дуже радію гарному інструменту. І коли в руках з'являється гарний інструмент, так, виникає бажання робити щось краще, більше. Ну, ремонтів я тут поробив багато. І є навіть і в Теребовлі деякі люди, яким я робив санвузли, таке. В самому коледжі багато зробили. Так само аудиторії, кімнати. Там відразу не було ніяких там замовлень, і навіть не було й мислі, що я буду працювати саме по ремонтах і все це робити за гроші. Але ж потім, ну, коли я зрозумів, що, що мені це дійсно подобається, мені дуже подобається той інструмент, який я придбав, я дуже вдячний «Посмішці» за те, що вони мені надали цей грант. Ця допомога стала для мене дуже непоганим поштовхом працювати далі.